Хлопець із українського села знаходить на дорозі сумку, набиту татарськими монетами, лічить їх просто на шляху. І тут раптом повертається загін татар. Забирають золото, але хлопцеві залишають кілька монет за чесність. І саме ця сцена могла дати назву цілому селу. За секунду я почну розповідати, а ви поки що підпишіться та напишіть у коментарях, які цікаві назви сіл ви знаєте. За легендою, татари звідкілясь везли данину та загубили шкіряну торбу з грошима, тенгами. Так татари називали монети. Знайшов її місцевий пастух. Монети справді були реальними. Деньга існувала як дрібна татарська монета, що ходила в Україні за часів ханів. Але є й інша, не менш цікава версія. Дослідники записали переказ, що назва могла походити від козака на прізвисько Дєньга, можливо, грошовитого, можливо, українця татарського роду. Його ім'я закріпилось у документах і так стало назвою поселення. Історія назви – це лише одна монета у величезній скарбниці минулого цього поселення – село Деньги.